Дива швидкості рук та розумових здібностей у нашому місті започаткували щорічний міжрегіональний чемпіонат по спідкубінгу. Перший відбувся у п'ятницю. З інструкцією чи без неї звичайній людині, щоб розв'язати славнозвісну головоломку Рубіка, знадобиться не одна година. Цим юним інтелектуалам, що звуться спідкуберами, достатньо і півхвилини. Не голослівністю, а ділом продемонструвати своє вміння послідовників знаного винахідника у п'ятницю покликали на перший міжрегіональний чемпіонат по спідкубінгу. Урочисту церемонію відкривав сам ініціатор, а віднині ще й президент новоспеченого альянсу.
Сьогодні, на мій погляд, відбувається знову ж таки ще одна знаменна подія. Це, по-перше, реєстрація офіційна нашої громадської організації Южноукраїнський альянс спідкубінгу. Ну а по-друге, ми з вами маємо, на мій погляд, ще один цікавий захід, який, я впевнений, буде користуватись попитом.
Я знаю, что у нас управление освіти самое сильное в Николаевской области. И я, как городской голова, всегда буду поддерживать такие начинания, именно что касается работы с детьми.
Спритність рук і ніякого шахрайства. Відкритими очима за п'ятнадцять секунд, потім наосліп. З першої спроби особливий гість змагань складає кубик Рубік. Перед офіційним стартом майстер-клас від Романа Остапенка, столичного гостя, знано, зокрема за участю у шоу «Україна має талант». Сам Кондратюк, прискіпливий суддя, без вагань сказав хлопцю так. Ще пак, бо той може збирати і однією рукою, навіть ногами, але неординарних схем не показує. Каже, для новачків це ще зарано, та опанувати при бажанні можна.
Нужно понять основные принципы вообще, из чего состоит кубик, в принципе, ничего сложного нет. Э, Понять, э, то есть, какие есть детали, то есть, как они перемещаются, ну и, не знаю, терпение, желание, вот самое главное.
У справі, що потребує послідовності, початківці спідкубери із шести запропонованих номінацій зупинилися на класичній дисципліні три на три відкритими очима. Показати дива швидкості рук виявили бажання вісімнадцять учасників з Южноукраїнська та Миколаєва. Правила, за якими суперничали, не менш хитромудрі, ніж сама каверзна головоломка.
Участник сдает головоломку в зону э, скрамблинга, то есть перемешивания головоломок. Вот кубик, э, он имеет собственный э, язык вращений. Как бы запутываются по э, пяти схемам, пяти случаям. Э, Как бы к- все участники э, собирают первую попытку по э, первой схеме, вторую попытку по второй схеме, ну, третью по третьей, соответственно, так дальше.
Найкращі і найгірші результати відкидаються, з трьох вираховується середнє арифметичне. Це є той ключовий час для визначення переможців, які потрапляють до чвертьфіналу. За тією ж схемою і до фіналу. Більше двох годин спортсмени один поперед одного боролися за звання лідера. Олег наразі своїми показниками задоволений. У перерві не гає часу навіть розмовляючи з нами. Каже, відірватися від кубика не може ані в транспорті, ані на уроках. Учителі не сварять.
Мне наоборот учителька вообще кидает предмет и смотрит, как я это делаю. Уже год я с ним дружу, и мне все больше и больше это нравится, все больше и больше хочется собирать еще быстрее и быстрее и быстрее.
тридцять три секунди – кращий результат змагань, встановив його южноукраїнець Микита Свентицький. Чемпіону в якості призу – планшетний комп'ютер. З розривом у десять секунд друге місце посів Володимир Білокаменський, третє віддали миколаївцю Олегу Концевичу. За швидкісне розв'язання переможцям грошова винагорода. Рекорд у вісім секунд залишився за Романом Остапенком. Та наступного разу учасники обіцяють втерти нос авторитетному спідкуберу, бо з нового року у місті планують відкрити гурток швидкубінгу.